Добрый день.
Добрый.
Документы, будь ласка, ваши документы.
А причина остановки назовите.
тридцать первая стаття, вы ничего не порушили. тридцать первая стаття закона о полиции. Превентивні заходи.
Водії, мої вітання. Хочу вам надати основні рекомендації, що необхідно робити та знати, коли вас зупиняє співробітник поліції. Без причини, без підстави вимагає документи, вказує очі – це доказ, рапорт – це доказ. І взагалі у нас воєнний стан, і я маю право просто так зупиняти авто. Дана інформація буде корисною для кожного водія.
Згідно три- е, згідно, я вас не знімаю, я веду відеофіксацію тим способом.
Будь ласка, ви мене не знімайте. Я вам ще раз кажу, ви мене не знімайте. Фото, відеофіксацію. Оберніть, будь ласка, туди телефон і я себе забороняю знімати. Ви чуєте мене чи ні?
Хочеш знати більше про свої права? Підпишись на мій YouTube канал. Потрібен юридичний захист на дорозі? Телефонуй. І так, розпочинаємо. Перше – зупинка авто. Ми всі добре знаємо, що співробітник поліції має право зупиняти авто згідно статті тридцять п'ятої Закону України про національну поліцію, де зазначений чіткий перелік законних підстав зупинки авто. Але ні, ви можете зустріти ось такого співробітника поліції.
Вы, вы ссылаетесь на тридцать пятую.
Конечно.
А я вам объясняю, тридцать первая, там зупинка транспортного засобу. Вот можете открыть и посмотреть. Там...
А давайте по тридцать пятой.
І так поліцейський зупиняє авто, вказує, ви нічого не порушили, але зупинив вас згідно статті тридцять один, не тридцять п'ять. Давайте почитаємо. Превентивні поліцейські заходи. Тут зазначено, що може робити поліцейський. Перевіряти документи, коли є законні підстави, стаття тридцять два. Зупиняти авто, але коли є законні на це підстави. Стаття тридцять п'ята Закону України про національну поліцію. Він не має права зупинити і посилатись на тридцять першу. Ні, тридцять п'ята йому зазначає, коли він може зупиняти авто.
Останавливается по тридцать пятой машины.
Нет, и по тридцать первой. Превенция, вы понимаете, что это такое? Это пред-, предупреждение на правонарушение, попередження.
Ну, хорошо, что вы меня предупреждаете, что я мог что-то нарушить? Найди, пожалуйста, в интернете тридцать первую статью, я тут не вижу. <clears throat>
Документы все есть?
Конечно, все есть. Ну как же, конечно, все есть.
Все в порядке, страховки. Приедете домой, откроете ж-, д-, книжку, тридцать первая статья, вы запомнили и почитайте, там четко написано.
Да я помню, но есть по тридцать пятой, которые должны быть причиной остановки.
Ну я же говорю, вы все водители тридцать пятой только. Е-, есть еще перед тридцать пятой, тридцать четвёртая, тридцать третья, а у вас по тридцать первой.
Ну так,
Там остановка транспортного средства, проверка документов, поверхневый осмотр. Там очень много причин, понимаете?
Понимаю, ну так остановка идет по тридцать пятой статье.
И по тридцать первой тоже. Там четко написано зупинка транспортного засобу.
Набери, пожалуйста, юристов.
Наберите.
Набери юристов, пожалуйста.
Езжайте, не накручивайте ни себя, мне до, до вечера целую смену.
Йдемо далі. Стосовно блокпостів і комендантської години. Чи мають право співробітники поліції зупиняти авто на блокпостах або під час комендантської години? Неодноразово я робив стосовно цього відеоматеріал. Ні, друзі, в повноваженнях співробітників поліції такого немає. Згідно закону України про правовий режим воєнного стану, зупиняти, перевіряти мають право уповноважені особи, призначені наказом коменданта.
Той порядок підпадають уповноважені особи Національної поліції, Ес Бе У, Національної гвардії, Зе Се У і пішло-поїхало.
Правильно. Правильно. Це є, це є представники Національної. То Національна поліція не підпадає.
Підпадають уповноважені особи Національної поліції.
Це на прикладі які? Це на прикладі які?
Це, наприклад, ті, котрі працюють в Національній поліції і уповноважені наказом, і уповноважені наказом військового коменданту.
А я де працюю по-вашому, це, що замітає дороги, напевно.
Ви розумієте різницю чи ні?
Ви розумієте, що ми ніякого відношення до військових не маємо.
Ну, якщо ви не маєте, якщо ви не маєте... Ви маєте відношення до військової адміністрації?
Ні.
А чому ви не маєте його?
Тому що ми їм не підпорядковуємося.
Так ви і не маєте їм підпорядковуватися.
Ну, то яке ми можемо мати до них відношення?
Військова адміністрація на період військового стану дає вам повноваження згідно оцієї постанови і згідно цього порядку перевіряти документи.
Ні.
Вона вам дає право не тільки згідно, точніше, ви маєте право там згідно тридцять п'ятої зупиняти, згідно тридцять другої перевіряти, два превентивних заходи.
Перевіряти, ну, так.
А згідно оцієї постанови і цього порядку ви ще маєте право перевіряти документи, багажі, автомобілі, транспортні, плаваючі засоби. Згідно цього порядку.
Ну, але ви зараз кажете, що я не маю цього права.
Так ви не маєте, бо ви не повноважена особа.
Добре, тоді назвіть представників Національної поліції, які це уповноважені робити.
Що назвати? Вам конкретно прізвище сказати?
Ну, просто скажіть їхні посади, можливо, це не інспектор має робити.
Це не має, це не має бути, це не має бути посада.
Можливо, це має робити дільничий офіцер, це має бути, наприклад, працівник розшуку, працівник слідчий.
Це, це може бути будь-який працівник Національної поліції, який вповноважений наказом військового коменданта.
Ну,
А ви вповноважені таким наказом, Михайло Йосипович? Не вповноважені.
ми їм не під...
Так ви не маєте їм підпорядковуватися, ви маєте бути просто в тому наказі.
Якщо, наприклад, от є такі ситуації, що поліцейський несе службу на посту, але він не уповноважена особа і не призначений наказом коменданта, має він право зупиняти авто?
Ні, якщо, якщо він не встановлений комендантом, він не має права зупиняти, перевіряти, не має права.
Угу. Друзі, хвилинка корисної інформації. Хочу порекомендувати вам наших партнерів, компанію Б В С. А Еко від Б В С – це паливо з перевагами. Це продукт місцевої полтавської компанії. Паливо з перевагами – це заощаджувати десять гривень на літрі пального. І саме головне – це сто відсотків український продукт із органічної сировини. Це завжди ідеальний стан паливної системи. Факт: спирт додають в усе паливо. Паливо з перевагами – це мінімум шкідливих викидів. А дев'яносто п'ять Еко від Б В С – це надійність і потужність вашого двигуна. Стереотип, що біоетанол Це вода, яка виводить з ладу ваш двигун. Паливо з перевагами – це м'яка робота вашого двигуна. Друзі, і це зовсім не той спирт, який використовується у виробництві горілки. Паливо з перевагами – це виключення перегріву вашого двигуна. А дев'яносто п'ять Еко від Б В С – це паливо з перевагами, яке використовується навіть в генераторах. Тобто паливо патріотичне, місцеве українське, економічне та надійне. Йдемо далі. Завжди фіксуй дії співробітників поліції. На сьогоднішній день є такі співробітники поліції, які будуть вказувати, нас фіксувати заборонено, воєнний стан.
Що ви мене знімаєте? Що тут?
Маю право.
Ні, ви мене не маєте права. Що тут такого?
Маю право я вас фіксувати.
Ну то фіксуйте.
Можна ваше посвідчення?
Пробивайтесь п'ятнадцять, які проблеми. Що? Знімаєте, навчилися щось знімати.
Ні.
Що тут за робота, я не розумію.
Пилипів Назарій Ігорович.
Назарій Ігор.
Ви не маєте права забороняти мене знімати.
Ні, ви, я вам забороняю себе знімати. Що тут, що тут таке? Ви взяли, ну що я тут такого спитав, щоб ви показали посвідчення водія? Ну їдемо, пробили по планшету, не пробивайся.
Як ви могли пробити так по планшету?
Ну ж ми їдемо за до вас. Ви не бачите?
Чим ви пробивали?
По планшету, службовому планшету.
А покажіть мені, будь ласка.
Що вам показати?
Ну, ознайомте мене, ознайомте мене, ознайомте мене, будь ласка, з інформацією.
Може вам ще що показати? Що вам ще показати, я питаю. Що вам ще показати, будь ласка, скажіть. Я вам ще раз питаю, покажіть ви тепер, будь ласка, мені посвідчення водія.
Ознайомте мене, будь ласка, з інформацією. До...
На вимогу поліцейського ви маєте право показати мені посвідчення.
До якого ви цього?
Будь ласка, ви знаєте, що у нас тепер який є е, час, поки є воєнний стан.
Який?
Якщо ми почитаємо закон України про правовий режим воєнного стану, жодного слова про поліцію, жодного слова про відеофіксацію. Завжди фіксуй від зупинки авто, коли поліцейський вас зупиняє, до прийнятого рішення. У вас будуть докази свавілля поліцейських, у вас буде більше шансів оскаржити незаконну постанову або притягнути до відповідальності такого співробітника поліції. Йдемо далі. Спочатку докази, потім документи. Є рішення Верховного суду, а рішення Верховного суду обов'язково до виконання посадовими особами.
Добре.
дев'яносто дев'ять відсотків співробітників поліції зупиняють авто і одразу вимагають документи. Для перевірки або вказує, ви порушили правила дорожнього руху, пред'явіть згідно правил дорожнього руху пункту два чотири ваші документи. Але ні, в таких ситуаціях я одразу посилаюсь на рішення Верховного суду стосовно того, що він, поліцейський, зобов'язаний підтвердити законність зупинки авто, щоб в подальшому ми розуміли, чи є підстава пред'являти йому документи, чи немає.
Давайте, щоб ми з вами довго не сперечалися.
Є докази, я впевнююсь, пред'являю документи без питань. Всі ці моменти зазначені в нашій пам'ятці. Дуже багато було коментарів стосовно того, як її придбати. Дану пам'ятку, де зазначені основні моменти, коли вас зупиняє співробітник поліції, Отримують безкоштовно учасники нашого клубу А Д «Юридичний захист водія». Тому, друзі, завчасно долучайтесь до нашого клубу, щоб мати юридичну підтримку на дорозі.
Я нічого вам не винен, ви повинні доказати мою вину.
Надавати докази теж. Я не зобов'язаний вам показувати відеофіксацію.
Ну, що я суді.
Підпис е, в отриманні копії постанови ставите?
Да, да.
Підпис, будь ласка, туди галочка.
Чи має право водій знайомитись з матеріалами справи, з доказами? Де зазначені докази? Стаття двісті п'ятдесят перша. Будь-які фактичні дані, на основі яких посадова особа в подальшому приймає рішення. Ці докази можуть бути в письмовому вигляді, в електронному фото-відеофіксації, яка свідчить про те, що, можливо, ви порушили правила дорожнього руху. Тут в кодексі зазначена процедура розгляду справи. Не так просто ще притягнути водія до відповідальності. Поліцейський зобов'язаний робити це законно. Тут ваші права. І стаття двісті шістдесят восьма зазначає, що ви маєте право знайомитись з матеріалами справи. Матеріали справи – це докази, на підставі яких в подальшому поліцейський приймає законне рішення. Завжди вимагаємо докази. Немає доказів, немає справи.
Я говорю, я вас просто прошу, покажіть, будь ласка, знайомте мене з моїм правопорушенням.
Де це вказано, що я вас зобов'язаний?
Все на... Як яке?
Де?
двісті п'ятдесят перша, двісті шістдесят восьма.
Що там указано? Почитайте. Открийте, почитаємо вместе. двісті шістдесят восьма?
А як же?
Так надавайте докази, будемо провели розгляд справ.
Ви, ви не провели розгляд справи, не, не ознайомили мене з правами, не показали е, мо, е, фото-відеофіксацію мого порушення.
Об'ясняли права ваші ж теж. І обов'язки теж вам по- об'ясняли.
А якщо співробітник поліції в постанові не зазначає, яким технічним приладом було зафіксовано адміністративне правопорушення, така постанова є незаконною. Оскаржити її у суді. Так, необхідно сплачувати судовий збір, але судовий збір повертається, коли постанова в суді скасована.
Ну ви ж подивилися, що я трезвий.
Ну, побачили інше правопорушення, яка різниця?
Ну, яке?
А якщо співробітник поліції або його напарник побачили, що начебто водій порушив правила дорожнього руху, очі – це доказ, рапорт – це доказ? Ні, очі – це не доказ. Докази зазначені в статті двісті п'ятдесят першій. Очей сертифікованих співробітника поліції тут немає. Стосовно рапорта, рапорт напарника не є доказом. Про даний факт вказує рішення Верховного суду України від двадцятого нуль п'ятого двадцятого року. А рішення Верховного суду України обов'язкове до виконання співробітниками поліції. Друзі, якщо даний відеоматеріал був корисним для вас, не забуваємо підписатись на мій канал, тиснемо лайк, свою думку про поліцію лишаємо в коментарях. Є цікавий відеоматеріал, присилайте мені на Телеграм. Номер телеграму буде в описі.